Якщо вам коли-небудь здавалося, що ви перебуваєте наче в кіно або ж дивитеся якийсь фільм одночасно, поки бачите сон, ви, ймовірно, пережили усвідомлені сновидіння. Але ви, можливо, не знали, як це називається або як це може принести користь вашому здоров'ю та самопочуттю. Простіше кажучи, усвідомлений сон – це сон, у якому людина усвідомлює, що вона бачить сон, і може або здійснювати певний контроль над сном, або ж пасивно спостерігати за його розвитком, усвідомлюючи, що це сон. Це дає сновидцю можливість потенційно вплинути на життя та перебіг свого сну, можливо, свідомо перериваючи нічний наратив, щоб переписати його перебіг та результати. Це, в свою чергу, може бути особливо корисним для зменшення частоти кошмарів у тих, хто їх бачить, згідно з дослідженнями дві тисячі двадцять третього року. Дослідження сновидінь також виявили, що усвідомлені сновидіння можуть допомогти людям зменшити тяжкість безсоння разом із симптомами тривоги.
Деякі люди, які бачать усвідомлені сни, не хочуть змінювати сон. Вони хочуть спостерігати, дослідити сон і побачити, що він їм пропонує. Це спосіб дослідити власний розум і відкрити можливості для взаємодії з різними частинами своєї психіки.
Усвідомлення станів сновидінь сягає багато століть, але лише в тисяча дев'ятсот тринадцятому році голландський психіатр Фредерік Ван Іден ввів термін «усвідомлений сон» на основі власного досвіду. У тисяча дев'ятсот сімдесятих і вісімдесятих роках дослідники, у тому числі стенфордський психофізіолог Стівен Лаберч, довели, що усвідомлені сновидіння були явищем під час фази швидкого сну. В цей проміжок часу сновидці навіть рухали очима так, наче спостерігають за чимось або кимось. Згодом, прокинувшись, більшість піддослідних людей розповідали, що бачили сон, в якому були наче присутні, і розуміли навіть, що відбувається в ньому, немов би як в реальному житті. Тим часом прихильники тибетського буддизму давно вірять, що люди можуть навчитися бути усвідомленими під час сновидінь за допомогою практики, яка називається йогою снів. Дослідники тибетського буддизму та практики стверджують, що уся йога сновидінь – це усвідомлені сновидіння. Різниця в тому, що в йозі сновидінь ви навмисно виконуєте споглядальні техніки, перебуваючи у вісні. Ви усвідомлюєте, що робите під час сну, і робите навіть речі, які зазвичай не можете зробити в реальному житті, коли ви не спите. Ці навмисні дії включають створення незвичайних об'єктів, які з'являються у вашому сні, перетворення середовища або місця сну, або перетворення одного предмета в інший і тому подібне. Ті, хто практикують йогу сновидінь, стверджують, що ця практика допомагає відчути когнітивну гнучкість, усвідомлюючи, як легко ви можете змінити свої думки та спосіб мислення, або те, як ви сприймаєте обставини життя чи ситуації. Вона допомагає усвідомити людині спектр нових можливостей, перспективи чи ситуаційні результати під іншим кутом зору.
Нейробіологічні основи усвідомлених сновидінь поки що недостатньо зрозумілі науковцям та дослідникам. Попередні дослідження показують, що під час таких снів є більша активність у префронтальній корі головного мозку, яка регулює виконавчі функції, такі як мислення, вирішення проблем і емоції, а також тім'яній корі, яка відіграє роль в обробці та інтеграції сенсорної інформації та уваги. Використовуючи електроенцефалограми, які вимірюють електричну активність у мозку, дослідники показали, що усвідомлені сновидіння є, так би мовити, гібридним станом свідомості з аспектами мозкової активності, які є ознаками як станів неспання, так і швидкого сну. Що стосується потенційних переваг усвідомлених сновидінь, то вони варіюються від наукових до особистих і терапевтичних. На особистому рівні усвідомлені сни можуть підвищити креативність і сприяти добробуту людей, допомагаючи їм дізнатися про себе те, чого вони інакше б не знали б. Також в деяких випадках дослідники спостерігали, як окремі люди набували нових навичок, знаходили відповіді на проблеми та відчували духовну трансформацію. Усвідомлені сновидіння також пропонують людям можливість практикувати свої навички. Дослідження показали, що відпрацювання моторики в усвідомлених снах є формою розумової репетиції, яка покращує подальшу продуктивність в спорті чи іграх у реальному житті. Тим часом на терапевтичному рівні було виявлено, що усвідомлені сновидіння допомагають при безсонні та кошмарах. Якщо хтось постійно бачить кошмари та навчиться брати участь у усвідомлених сновидіннях, він може розпізнати, що він бачить сон, що те, що він переживає, нереальне і, можливо, змінити та впливати на результат сну. Тобто це може бути потужним трансформаційним досвідом, який допоможе людині досягти певного рівня контролю, розв'язання проблеми або ж навіть зцілення. Якщо у вас немає усвідомлених сновидінь, бо у більшості людей їх немає, ви можете навчитися викликати їх за допомогою різноманітних технік, але це може мати свої недоліки. У дослідженні, опублікованому в журналі Sleep Advances, дослідники вивчили та проаналізували чотириста повідомлень на дискусійному форумі про усвідомлені сновидіння та виявили як позитивний, так і негативний досвід. З іншого боку, багато людей повідомили про покращення сновидінь, прокидання в позитивному настрої та зменшення кількості кошмарів. З іншого боку, люди повідомляли, що почуваються паралізованими, бо не можуть кричати чи рухатися, бо ж їм важко розрізнити, сплять вони чи справді прокинулися, а також сон ставав для них менш відновлюючий. Експерти кажуть, що якщо ви вирішите спробувати усвідомлені сновидіння, обов'язковою умовою є досить хороше запам'ятовування снів. Техніки, які використовуються для виклику усвідомлених сновидінь, мають різний ступінь успіху, і немає жодної, яка працює для всіх. Дослідники вважають, що цій навичці може навчитися будь-хто, але в більшості тим, хто вирішив спробувати цю практику, це здається набагато легшим, ніж насправді воно є.
Незалежно від частоти, усвідомлені сновидіння можуть допомогти людям отримати відчуття активності або контролю над вмістом своїх снів, що в свою чергу, зрештою, впливає на реальне сприйняття життя. Адже, як відомо, з окремих досліджень сновидіння можуть перенестися в реальне життя людини.